При найменших рухах мінімальні витрати. Витрачаємо час, біжимо в нікуди. Розкажи мені, шльондро, свої, по... свої <clears throat> палкі втрати. Хто у тебе кінчав і куди хотіла йти? При найменших рухах найменше здобуто. Ти спиш на дивані, в квартирі німій. І ніхто не забутий, ніщо не забуто, крім тебе, сантехнік, що слави хотів. При найменших рухах ми діємо тихо, йдемо у півкроки, говоримо півтони, і пів... І під чайною кружкою буває є лихо, тиша і розпач, концентрована втома. При найменших рухах мінімальні витрати, мінімальні здобутки, перспектива на нуль. Ніжна шльондро, вдягай найгарніш, найгарніше плаття, та із лікарем труб ти по світу мандруй. Що то люди, то іноді м'ясо, тих полиць твоя доля бери. А сьогодні в нас акція, можете брати ще й дусі, ще й душі, як дуже кортить. І біжать покупці аж галопом до полички із м'ясом смачним, здалечини летять автостопом за котлетами і стейком новим. Гей, покупець, переможцю акційний, ви багато купили м'ясця. В подарунок тримайте товар наш лімітний, подарунок, що зветься душа. Я вам дякую дуже, але мені досить, я це м'ясо віджарю смачне. А душа, що душа, вона почуттів просить, а це не обходить мене. І біжать покупці, і товар той акційний непомітно і скромно лежить. Товар безкоштовний, акційний і вільний, його брати нікому не кортить. І прийде та людина, одна із мільйона, і продавцю скаже так, шепчучи, мені трішки м'ясця для простого бульйона й багато-багато душі.
Шукай мене, і ти мене знайдеш. Шукай мене в ранковій каві, у книгах, що читаєш ти. Шукай у сторінках, словах, зізнаннях. Шукай мене в моїх віршах, у незакінчених моїх історіях. Я навкруги, в повітрі, в сонці, в плаксивому дощу. Я там, де ти мене не знайдеш без причини. Я в солодощах, у вітринах новеньких магазинів. Я в твоїй посмішці, в твоїх словах. Знайди мене у поцілунках щирих, знайди, знайди мене, я тут, в старій книгарні. Дивися, я вже тут, на театральній сцені. Поглянь туди, я вже частина кінофільму, я навкруги, в надіях, мріях, сподіваннях, чужих зітханнях. Куди не глянеш, то знайдеш мене. Та головне, знайди мене в своєму серці. Поглянь, я тут.
Он як наша влада пропагандує здоровий спосіб життя. Залупили ціни на цигарки, спиртне та бензин, щоб люди працювали, а не ходили на постійні перекури. Ходили пішки, а не возили свої дупи у авто чи маршрутках. Ну і, звісно ж, не бухали. Ти бачив, які незадоволені власники нічних клубів? Через ці ціни кількість відвідувачів стрімко падає. Вони тепер закуповують бухло не на складах, а в бабульок-дилерів, які живуть неподалік і переливають його в тару від нормального акцизного бухла. А на скарги відвідувачів відповідають, що цей рівень виробництва впав, мовляв, ніхто не слідкує за якістю спиртного. Нікому зараз немає діла до відпочинку простих трударів, які їбошать за півтори-дві тисячі в місяць.
Ну, так це ж добре, говорить Ваня. Хоч щось нормально зробили. Тепер люди не будуть вести, тепер люди будуть вести активний спосіб життя і не будуть жиром запливати. Хуй там! Коротко і доступно відповів я йому. Контрабанда зростає, і рівень злочинності також. Знаю тільки одного доброго міліціонера, це дядя Стьопа, та й він як Дід Мороз, не справжній. Всі інші злі, і це зрозуміло. Вони постійно на нервах, адже робота в них така. Вимоги примушують їх розірватися на дві частини. З одного боку, вони мають боротися з проституцією, корупцією, наркоманією, підтримувати громадський порядок. А з іншого, їм віддають наказ. Ну, ребята, кришуйте проституцію, корупцію, наркоманію і вчасно збирайте данину. Отака в них робота. Виконувати кодекс міліціонера, якщо такий є, дотримуватись уставу і виконувати накази начальства, які суперечать всім законам України. У мене є дружбан Андрюха, ментом працює. У воєнкоматі відразу вирішили відправити його служити у міліцію, скоріш всього через його ж таки тупувате обличчя. І справді, чимось він нагадував мавпу, яка не встигла еволюціонувати. Через рік строкової служби у Збройних силах України його вирішили залишити на роботі в Умансько- Уманському Ем Ве Ес. Нагадую, через його ж таки тупувате обличчя і добросовісне виконання офіцерських приказів. Та окрім цього, в нього ще й добре серце, і весь біль він переварював у собі, ніде й нікому не суперечачи. І так він розповідає про свою роботу. Коротше, слухай. Нерозкритих справ у нас дофіга. Люди якось служив працювати за такий мізерний кеш, який платять на доступних роботах, але коли бабок не вистачає навіть на наймінімальніші потреби, пиво та сигарети, а тих, кого ві... а тих, кого на роботу не беруть, зазвичай через стрьомну біографію і таке ж обличчя, починають грабувати. Ну а що, розповідає Андрюха. Працювати довго не треба, а плата більш-менш нормальна, можна й коньячини випити. Як деякі злодії-лохи на допиті розповідають, передивляться фільмів про злодіїв і давай собі грабувати. Такі от аматори кримінальної справи особливої роботи не ускладнюють. На відміну від злочинців із стажем та професійними навиками, нам, міліціонерам, потрібно закривати справи в певний термін. На розкриття, зло... На розкриття злочинів із такою їхньою кількістю дається і не так багато часу, озлоблено скаржиться Андрюха. Тому за наказом зверху ми вимушені писати липові звіти. От, наприклад, якщо у когось в маршрутці чи, припустимо, на ринку вкрали телефон або гаманець, і злодій не знайшовся, ми пишемо, що людина загубила, тобто вона сама винна. Списуємо на її так, також неуважність. Але коли крадуть із автомобілів, відеореєстратори чи магнітофони, сам розумієш, ми не можемо списати на неуважність, чи тим паче, коли виносять хату. Тут ми вже садимо бомжів та колишніх зеків, наркоманів, які не можуть купити собі свободу, особливо бомжі.
Через такий бардак велика кількість працівників нашого райвідділу почала ходити щонеділі до церкви. Останнього разу, себто цієї неділі, коли я був на сповіді, батюшка нам говорить: хлопці, через відпущення ваших гріхів я й сам скоро наберуся такої кількості, що й перестану надіятись на прощення власних. Країну довели до того, що скоро святі стануть грішниками. Мовчу вже за священнослужителів, тим паче за простих жителів нашої держави. А все тому, що при владі ті, для кого немає нічого святого, нічого святого. Бога ж не існує, починає суперечити Іван. Немає чого все валити на владу. Причину потрібно шукати в собі. За свої двадцять п'ять Ваня навчився лише критикувати за завченими суб'єктивними фразами. До речі, у нього когнітивний дисонанс і, напевне, для нього також немає нічого святого. Осінь. Найкраще підходить для спогадів, душевних розмов та підбиття підсумків. Жовтень, напевне, найкращий місяць для таких розмов. Можна гуляти парком чи сидіти на якомусь закинутому об'єкті, пити портвейн, не переймаючись, що спека чи холод принесуть якийсь дискомфорт. Ковзати взуттям по опалому листі чи споглядати блакитне небо, говорити про злети та падіння, про наболіле, про мрії та бажання, вдаватись до філософії і, звісно ж, перейматися сьогоденням. Отак, сидячи на даху недобудованого будинку, п'ючи портвейн, говорив з Юлькою. Юля – шістнадцятирічна дівчина, яка живе з мамою, її хахалем та котом. Інколи ночує в подруги, яка в собі вміщує сусідку та однокласницю. Сидячи на самому краю споруди, махаючи ногами і тримаючи в руках шмурдяк, Юлька розповідала про свої екс-стосунки та хлопців взагалі. Я так подумала, говорить Юля, через свій гіркий досвід стосунків я поділила всіх хлопців на категорії, типажі. Перший. Баби дури. Твой день восьме марта. Місце жінки – кухня. Найпоширеніший і найдурніший. Проявляється, як правило, після одруження. Другий. Я такий ахуєнний, в мене штани за тисячу гривень. Я не знаю, де мені стать, щоб ви це зацінили. Нарцис, як правило, має якусь одну красиву рису у зовнішності і цим хвалиться. Третій. Ну мені бабу, ну любу бабу, ну любу, аби була просто для душі. Слегка бухар, так сказать, романтик. Може не пити і вести нормальний образ житті, коли на горизонті бачить гарну самку. Четвертий. В Наташі ноги гарні, а в Лени срака, а Надя... Надя душою держить. Бабнік опасен, але нормальний. П'ятий. Вітряний, романтичний, має посмішку гарну, як правило. Воліє жити для себе і вічно шукає щось на свою сраку. Може грати на гітарі. Шостий. Нормальний паца, повен комплексів, не вірить у свої сили щодо завоювання якоїсь самочки, яка, як правило, користується його безхребетністю. Сьомий. Паца домашній. Нікого і нічого на свою сраку не шукає, просто живе. Їсть, спить, какає, вчить чи ні. Як правило, домашній і не бухар. Від тумбочки чи ковра відрізняється здатністю виражати свої емоції, ходити, ну і їсти та какати. Слухай, говорю я, звідки в тебе досвід стосунків? Ти ще школу не закінчила, тим паче гіркий. Ну, затягує вона.
У мене були які-не-які стосунки, плюс спостерігала за хлопами та дівками з вулиці і робила висновки. А, ну тоді зрозуміло, хороша класифікація. Говорю я і беру портвейн. Юр, я все-таки покинула того хлопа. Звісно, не так, як хотіла. Тому що хотіла сказати йому в очі, що все, кінець, game over нашим стосункам і так далі. Та якось лінь було навіть кросівки зашнурити, тому написала В К. Зачитуй переписку з телефону. Наші стосунки ні до чого хорошого не призведуть. Ми не пара, а таку зустрічатися аби зустрічатись? Ні, це не для мене. Тим паче в мене є інший. Та ми більше не побачимось, пише він. Ти що, пише йому, тупий. Я тебе кидаю. Якщо в нього є кебет в голові, то він зрозуміє, що в тебе нікого немає. Та який там кебет, сміючись, питає Юля. Він же тупий, як валянок. Ну, в такому разі тобі треба було приблизно таке написати. Чувак, мені не в кайф з тобою зустрічатись. Я не хочу розбивати твоє серце, де ти вже намріяв імена нашим дітям, собаці та по можливості коту. Я хочу побути сама наєдині зі своїми мислями. Ну, не те, щоб сама. Просто не з таким мудозвоном, як ти, який навіть приїхати до мене не може. Та що там до мене, на нейтральну територію не може припхатись. Мужика мені треба, розумієш, мужика, щоб жарив мене як рибу. Ти хороший, давай залишимось друзями. Та його несформований мозок не переварить такої інформації. А якщо пропустить через свої фільтри, то для дитячої психіки це буде страшним ударом. Які всі гріхи приємні? Двом обсирати третього, пити спиртне і, звісно ж, депресувати. Куди осінню без цього?
Я счастье искал среди баб, но нет его в них отродясь. Не стоит его там искать. Найдешь ты лишь похоть и грязь. Его я нашел лишь в вине, что губит и будит лишь боли. И демон блуждает во мне, что рвется наружу, на волю. Не стоит меня утешать, ведь я недостоин утех. Чтоб жить, только нужно дышать, и сердце лишь вырвать мне. Звернення до кохання, яке колись, можливо, знайду. І він буде кращим за мене, багатший, гарненький і статний. Нехай він не пише поеми, але і без них він удатний. А я? Що ще я для тебе здобуду? Лиш зірку із неба, картонну. Я просто простий, забутній. На вухах не висить корона. Я просто ніхто, лиш поетик, не дуже, до речі, успішний. Романтик, у серці секретик. І все ще я дам тобі ніжність. Твоє тепло мене вже не зігріє, твій голос вже не буде, як колись. І зараз осад від свічі лиш мліє, і мрія, що летіла в виковись. Тобі ганебного нічого не зробив я. Тебе хотів я взяти у свій сон. Чи ти про мене, чи полісемія, то пристрасті немає, стало дно.
Я русич, а не росіянин, як ви вже звикли називати. Від болю, не от водки п'яний.
Да.
Я хочу в волі існувати, а ви, народ російський знаний, що має й так земель по горло? Ви ж називали нас братами. І казали це до нас ви гордо. Та де ж братерство те поділось, коли утратив брат ваш силу, то ви, утративши цю вірність, нам тихо в спину ніж стромили.
Не каждый умеет петь, не каждому, но яблоком падать чужим ногам сей самая великая исповедь, которой исповедуется хулиган. Я нарочно иду нечесанный, с головой, как керосиновая лампа на плечах. Ваших душ безлиственную осень мне нравится в потемках освещать. Мне нравится, когда каменья брани летят в меня, как град рыгающей грозы. Я только крепче жму тогда руками моих волос качнувшийся пузырь. Как хорошо тогда мне вспоминать заросший пруд и хриплый звон ольхи, что где-то у меня отец и мать, которым наплевать на все мои стихи, которым дорог я, как поле и как плоть, как дождик, что взыхляет землю зеленя. Они бы вилами пришли вас заколоть за каждый крик ваш, брошенный в меня. Бедные, бедные крестьяне. Вы, наверное, стали некрасивыми, так же быть из бога и болотных недр. Вот если бы вы понимали, что сын ваш в России самый лучший по... Сколько бы грусти и радости сытой принесла бы мне благодать, довольствие собой отчаянно, нет желания иного принять, рати душой мне отрадно впредь служит она, без примеси гордой, без надмерного угрозы сгореть, как сгорает звезда, что так долго бесплотно горела она, светит ночью в окна она. От любви не от мира сего, за правду борьба. Я на чистой бумаге заморать нету страха, ведь страх грязным делом окутывает людские сердца. Где же та муза? Где забылась угаре пьяном она? Протрезвей же, душа, путь свободна, как море, как юности мгла, этот мостик от меня до тебя.
Вона бігла під потяг і вірила, що він не зіб'є. Сідала в літак, була певною, що не впаде. Свято вірила, що і мусоном її не змиє, і знала, що щастя в пекельнім вогні лиш знайде. І збив її потяг, несучи стрімголов у майбутнє, розчавила машина, так що ніхто не впізнає, і розбилось об лід все те щастя, що не повернути. Тепер точно знаю, надія таки вмирає.
Ну, ще, короче, такий трошки ти-ти-ти. Чашка кави, що вистигла вчора, сукня з жалю, затерта до дір. Я у світі цім крапля від моря, крапля, що розчинилась в тобі. І думки мої сірі злиденні бридким змієм повзуть по душі, і молитви мої нескінченні за тебе, про тебе й тобі. І я знову одна в цій квартирі, по губам моїм терпке вино. І було воно з віри й надії, я пила його, скільки було. Із вина я розбила всі пляшки, під ногами я вкрила все склом. Я шукала в словах твоїх знаки, від надії сп'яніла з вином. Ти зробив з мене вмить божевільну, а була ж я весела, як цвіт. Я жила, почувалася вільно, а тепер в мене з болю магніт. День за днем, чашка за чашкою, життя минає, ти знаєш? Ніч у ніч на панчохах затяжки, це також минає, знаєш? Волос за волосом раптом сідий, на обличчі зморшка нова. Хапай же життя, біжи за ним, допоки у лісі росте ще твоя труна.
Все еще дышит природа, стонет земля, сквозь трещины в асфальте проулки зеленя. На пороге тленном стоит в тени весна. Она как провозвестный конец утешных дум, которые, словно навязчивые за окнами ночными шум, стучат набойками свинцовыми по голове в ночной уставшей мгле. Сирены скорой помощи, как банши перед окном, в сознание кидают страх, новые безрассудные мотивы, надежда убивает человека, галантно в гроб его сопроводя, при этом руки в кровь не окуная. Она не вор, ее ругать не надо, мы каждый миг как милостыню ей отдаем, мы сами топчем жизнь в этой пропащей, полной черни яме.
Запишите точную дату смерти. шестнадцать сорок семь семнадцать, двадцать восьмое июля две тысячи тринадцатого года умерла любовь всей моей жизни. И теперь сижу в офисе и не знаю, как дальше жить. Думаю, что же я сделала не так? Почему со мной так? Я же просто хотела счастья и быть любимой. И сама любила. Я до беспамятства его любила. Как же так? Я все рыдала и не могла остановиться. «Мисс, у вас ровно один месяц, чтобы оплакать свою утрату и вернуться к работе», напомнил мне шеф своим будничным голосом и добавил уже тихим и нежным голосом. «Мы сочувствуем твоей утрате». Он немножко помолчал и тогда добавил. «Ты же умная девушка, должна все понимать. В нашей работе нужна светлая голова и холодное сердце». Остальные слова я не слушала. Мне было не до наставления моего шефа Мендельсона. Так его называли мои коллеги. Мне безразлично, что будет с моей работой, с целым миром. Я лишь думаю о том, как дальше жить.
Куда мне дальше с этой огромной дырой, с этой зловещей пустотой внутри? Как я до всего этого дожила? И где свернула не туда? Макс, любовь всей моей жизни, мой родной человек. Встал... Выключишь? Не-не-не-не.
Да читай, читай просто.
В кра... Вот тут. Вот тут, да.
Я теж так за телефон держу.
Макс, любовь всей моей жизни, мой родной человек стал за одну секунду таким чужим и далеким, будто бы никогда не был моим, и мне от этого жутко. Мендельсон, шеф, коснулся моего плеча в знак сочувствия, и я вздрогнула. Я сумела пропустить все его напутствия и все думала о себе. Он посмотрел на, на меня с укором, будто бы все знал, что я слушала, но, несмотря на это, добавил: «Я тебе даю отпуск за счет компании, целый месяц в твоем распоряжении», напомнил мне он. Но чтобы я в, э, в сентябре была мне как...
Не діставай його, краще виклади. Якщо буду дзвонити там.
Но чтобы в сентябре мне была как огурчик, поняла?
Ой, не ховай точніше.
Шеф улыбнулся своей доброй и мудрой улыбкой. Что? Я не поняла, о чем речь. Ах, да, я все поняла, рассеянно ответила я.
тридцять сім і дев'ять. тридцять сім і дев'ять.
Какой отпуск? Я же сойду с ума в своей пустой квартире.
Привіт, моя маленька дівчинко, яку ніяк не відпущу з простягнутої теплої руки в осіннє місто. Бувай, моя маленька, до зв'язку, моя пречиста, але давай зустрінемось вранці, о п'ятій. Коли цей клятий Львів ще просто спить. Давай переплетемо теплі пальці, давай переплетемось, уяви, що ми танцюємо на заспаній вірменці, що ми ховаємось від зливи у під'їзді, що дивимось в небо через кельця вітражів, що розкидаємо ногами листя, що я завжди і неодмінно твій. Давай не будемо сваритись надто гучно. Три помаранчі, ринок, погляд з-під вій, на безіменному смішна каблучка. Привіт, моя маленька дівчинко. Вночі чекай снігів, що вкривають нас обох. Бо знаєш, коли янгол плаче на твоїм плечі, значить, ти Бог.